І про спорт. Він народився в українській глибинці, проте це не завадило йому стати одним з кращих спортсменів у світі у виді спорту метання молота. Щоправда, серед юнаків. У Колумбії на чемпіонаті світу Михайло Гаврилюк був другим, а вже на європейських юнацьких олімпійських іграх в Тбілісі посів лідируючу позицію. Більше про самородка з Делятина, який демонструє серйозні результати та має перспективні плани, у наступному відеоматеріалі.
Йому лише 16. Михайло народився і живе у Делятині. Тут тренується і здобуває середню освіту. Вже 5 років хлопець займається не надто популярним видом спорту, тим паче для Івано-Франківщини. Більше того, показує високі результати. Вдома на Україні, каже, вже звично виступати. Немає мандражу, відчуває себе впевнено. Тому свої сили цікаво було спробувати і на міжнародній арені. І доля дала шанс молодому таланту з Делятина. Михайлові потрібно було тільки використати його. Розповідає, на чемпіонат світу в Колумбії приїхав у добрій формі. Не повернулася від хлопця і його величність фортуна. У підсумку друге місце як нагорода за численні тренування та наснага на подальшу працю.
Всі були країни. Я став другий, метнув 78,65. Це мій другий результат. Це краще, я покращую там на пару сантиметрів. Головне добре настроїтись на змагання, не боятися.
Психологічно.
Так, психологічно настроїтись, не боятися. І виходити так, як вдома. Як мені казали, іди метай так, як вдома.
Уже на наступних стартах у столиці Грузії Тбілісі, де відбувалися європейські юнацькі олімпійські ігри, Михайло, здається, перевершив себе і зумів вибороти золото, згадує наставник Ярослав Маланюк. Хоча й без цього успіху про свого вихованця розповідає тільки хороше.
Дуже трудолюбивий, роботу виконує від і до, не сачкує, тому і добивається високих результатів. Вже на другий рік в нього чемпіонат Європи в 2016 році. Я думаю, що він мав би виграти по результату, бо По юнаках поки що, бо в нього дуже високий рейтинг в світі, другий, серед метальників другий результат.
По юніорах?
І по юніорах він виконав норматив юніорський на чемпіонат світу, хоч він юнак, але він вже виконав норматив. Так що він буде виступати і на юніорському чемпіонаті світу, і на юнацькому європейському чемпіонаті.
Наразі у хлопця, так би мовити, перехідний віковий життєвий етап. По закінченню школи доведеться обирати подальше майбутнє. І воно, обіцяє спортсмен, таки буде пов'язане вже з професійним спортом. У поєднанні з підтримкою тренера та фінансуванням держави, переконують обоє, вдасться замахнутися на серйозніші результати серед дорослих. І гімн нашої держави ще неодноразово звучатиме на провідних легкоатлетичних стадіонах світу.